Якими лучани бачать публічні простори у Луцьку? Шість локацій, шість ідей. Ми влаштували воркшоп із залученням експертів та жителів міста. І ось що вони пропонують. Перша локація театральний майдан.
Об'єднати різні локації з такою зеленою зоною, використовувати дах е, театра, е, самого театру і дах ЦУМу як, е, наприклад, оглядовий майданчик.
Вхід у центральний парк.
Зробити цей простір якийсь більш досконалішим, більш насиченим життям і різноманітними е, локаціями, атракціями, щоб якось оживити цей простір, зробити його більш поліфункціональним, збільшити площу зелених насаджень, зменшити кількість транспорту.
Простір вздовж набережної.
Концентрувати всі активності в одній зоні, створити більш таке оживлене місце і окремо від нього створити більш таке місце, де люди можуть спокійно відпочити без шуму, галасу і не перетинати ці дві функції між собою.